О, такі. Був манюнчиком, став не манюнчиком. Майже. І які очі гарні. Якісь такі бірюзові. Дивіться, яка краса. Це треба, щоб такі дівчата лінзи купують, щоб собі зробити такі очі. А цей парубок який гарний. Які очі гарні. Отак лежить собі. М-м-м. Майже як лебідь. Білосніжний. Масочка вже така в нього росте на клювику. Зараз подивимося масочку. Ну, трішечки тако. Масочка. М. Ах, який красунчик. М, які очі. М. Трохи замурзаний, щось їв травичку. Ну, не був би то хлопець. А? Хлопця можна мурзатися. Отакий.